Да. Е, так, комісія з питань комунальної власності, е, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту, зв'язку та сфери послуг розпочата. Порядок денний нас зачитає Асєєва, Асєєва Олександра Павлівна. Будь ласка. Да, не треба перерву.
Добрий день. Порядок денний <clears throat> постійної комісії сільської ради з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, підприємства, енергозбереження, транспорту, зв'язку та сфери послуг. <clears throat> Перше питання порядку денного. Про розгляд проекту рішення Ради про передачу майна комунальної власності Медвинської територіальної громади, що перебуває на балансі Медвинської сільської ради. Доповідає Селіверстова Марина Дмитрівна. Друге питання. Про надання дозволу відділу культури та туризму Медвинської сільської ради на списання майна комунальної власності Медвинської сільської територіальної громади. Доповідач Василенко Микола Андрійович. Третє питання про внесення змін до статуту комунального підприємства «Медвінінвест» Медвинської сільської ради. Будь ласка.
Так, будь ласка, перше питання. Е, Доповідач Сильвестрова Марина вам подробніше нам розкажіть, що, що там.
У червні місяці двадцять третього року були прийняті від французької, е, від, від Франції гуманітарна допомога, да, да, гуманітарна допомога, яка її передали на МЕДВИНСЬКУ сільську раду, потім Сергій Олексійович її доукомплектував, і в зв'язку з цим ми тепер передаємо на відділи, на які на відділ освіти, відділ культури і медицину, ці згідно додатків.
Ну, і французької компанії, да.
Там принт, е, ці йдуть системні блоки, да, і монітори.
Е, да, зрозуміло, да, по, згідно списка, тут е, все монітори і все, е, і всі основні, як то кажуть, засоби до моніторів. Так, монітор, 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 кабеля.
Клавіатури, да. Докомплектували їх і...
Павловна, ви бачили? Ну, ось якщо можете.
Так, звісно, я вивчала там по кожному окрему відділу додаток.
Да, да.
Да, да, да.
Я пере... да, вивчала, звісно.
А, ну да. Я кое що забув. Скільки присутніх не голосів. І членів комісії присутніх два.
І проголосувати порядок денний, так.
Да, голосувати порядок денний. Ну, скажімо так, можемо повернутися назад до цього.
Давайте. Ми, ну, по регламенту ми повинні проголосувати порядок денний.
Да, да. Е, тоді вибачте, значить, на комісії присутні два члени комісії, один член комісії відсутній. Оскільки на комісії є більшість, тому прошу проголосувати, хто за, хто чи розпочати роботу комісії.
За порядок денний, так?
Хто за порядок денний. За. Двоє за, один відсутній. Значить, комісія правомірна для роботи.
І так, так, так. По цьому, по цьому порядку денному по передачі майна ніяких не буде більш запитань нікого.
Я була, ми вивчали, я підходила до Сергія Олексійовича, ми дивились, що це за майно, як воно продається, як він з ним працює, розказував. Ну, в мене нема питань.
У мене теж нема, тому що я так теж, теж трохи ознайомлений, тому прошу проголосувати. Хто за, як за двоє членів комісії. Значить, питання затверджені на розгляд на сесії.
Да, виноситься на сесію.
Тому Сильвестра Марина робіть.
Дякуємо.
Дякуємо. Так, це так, друге. Друге у нас що там?
Вопрос е, списання.
Про спис... Ні, а, ні. Від, відложимо це на останнє. Давайте, будь ласка, відложимо друге, перейдемо до третього. Перейдемо до третього. Це моя пропозиція така.
Ну, добре, давайте голосувати.
Е, по третьому зачитайте нам, що там, будь ласка, буквально, що.
Ви хочете поміняти місця містами для е, пункти для розгляду.
Да, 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 да. Пункти для розгляду ми хочемо поміняти друге з третім.
Добре.
Зараз на розгляд.
Я не заперечую.
Хто, хто за, щоб я теж. Так, тоді у нас на порядку денному е, третє запитання. За... Прочитайте, будь ласка, Світлана.
Третє запитання про внесення змін до статуту комунального підприємства «Медвінінвест» Медвинської сільської ради.
Доповідач.
Доповідач Демченко Владислав.
По батькові.
Тут немає, як побачити.
Владислав Валерійович, можна просто Владислав?
Добре. Тоді, будь ласка, ми вас...
А представтеся, будь ласка, тому що тут не написано, хто ви.
Да.
Я, я діловод Медвинської сільської ради.
Угу.
А,
Ну, ви державний службовець, виходить, да?
ні.
Діловод не є державним службовцем.
Ні.
Добре.
Добре, Валерій, тоді ознайомте нас, будь ласка, подробно з даним рішенням.
Значить, е, так, е, пропонується до вашого розгляду проєкт рішення про внесення змін до статуту комунального підпри- підприємства Медвинської сільської ради е, з додатком е, безпосередньо статутом. Е, Значить, е, в чому, чому, в чому є потреба? Е, Ну, перш за все, е, в редакція статуту, яка є чинною зараз, це від двадцять дев'ятого березня двадцять другого року. Наприклад, е, в- після розділу третього йде відразу розділ п'ятий в статуті.
Угу.
Розділ четвертий забутий в статуті. Е, Значить, в розділі п'ятому склад і компетенції органів управління немає директора, який є, який є керівником. І е, багато там різних нюансів, їх треба було усунути, тобто зробити техніко-юридичне е, оформлення е, відповідно до законодавства цього статуту.
Угу.
Е, плюс потреба була внести зміни, е, додати види діяльності, розширити, для того, щоб комунальне підприємство е, мало можливість е, додатково заробляти додаткові кошти. Е, Якщо є у членів комісії питання, я готовий
Члени комісії, да, я, я знайомився з даним, е, з даними змінами, скажімо так, по комунальному підприємству.
відповісти.
Ну, оскільки я не юрист, то не можу сказати геть точно, що правильно чи це чи неправильно. Олександра Павлівна, ваша.
Скажіть, будь ласка, а де ви говорите оці зміни про директора? Який це пункт? Де тут в порівняльній таблиці вказано?
Тут все прописано, я вибачаюсь, тут якщо все кинуть.
Ну, я, да, я запитую е, доповідача, в якому, в якому пункті вказано в порівняльній таблиці? Бо я вивчала, але щось не пам'ятаю такого.
Що, що, що саме ви питаєте?
Ви тільки що озвучили, що одним із питань є включення директора а, в управління, в якомусь пункті там нема. Де саме?
Ні, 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 дивіться, в, ста- в, ста- в статуті, який чинний, чинний зараз, у нас є розділ, який називається «Склад і компетенція органів управління».
В статуті. Який це пункт?
В, в чинному це у нас е, п'ятий, п'ятий розділ. Е, а в, в сам,
А ви пропонуєте включити. Я добре, я за...
а в самому розділі немає директора, він є окремо в дев'ятому розділі. Е, я це зібрав докупи і помістив в один розділ, який е, на- назвав е,
Так, а тут нема змін до, до п'ятого пункту.
«Органи управління та контролю». Ось четвертий пункт, це третя сторіночка, у нас починається третя сторінка.
Угу.
Органи управління та контролю підприємства. І тут, як повинно бути, у нас іде вищий засновник, потім о, виконавчий комітет і потім йде директор.
Зачекайте, якщо ми вносимо пункт...
Зараз третя сторінка, так? Угу.
Де, де тут п'ятий розділ?
Так, де МЕДВИНСЬКа рада так здійснить контроль діяльності підприємства під управління належить.
Тут нема п'ятого розділу. В порівняльній таблиці не вказано, що в п'ятому розділі зміни.
Дивіться, був п'ятий, став четвертий.
Став четвертий.
Так. Тому що в е, статуті чинному взагалі четвертого розділу відсутній. Тобто після третього відразу йде п'ятий.
Угу.
Там навіть нумерація порушена, розумієте?
Я зрозуміла. Угу.
Там багато порушень, я просто це все поусував. Відповідно, помінялась нумерація, ну тут все відображено.
Угу. Чому у нас немає директора комунальної служби до сих пор вже більше років, як ви думаєте?
Це питання не до мене, це компетенція голови громади, тому ось, самі повноваження, ну, я не змінюю.
Угу. Так, тут,
Тут нічого, я нічого не...
Ну, я бачила, ви там додали про...
так, пункт.
Розкажіть, будь ласка, про те, що у нас може бути інвестором і засновником іноземці. Як ви це згідно закону? Зараз я вам скажу, який це пункт.
Спільне підприємство ми можемо утворювати. Тут у вас прописано, це такі зміни.
Це процитована норма закону.
Добре, ну, відповідно до яких е, ідей виникло це, ці зміни?
Зміни, так. Да.
Оце вирішення, це четверта сторінка, вирішення відповідного законодавства питань про створення підприємства, спільних підприємств, у тому числі з іноземними інвестиціями. Так? Це от.
Тобто комунальне підприємство може утворювати спільне підприємство?
Так, так.
Чи, а, чому ми не можемо, як засновники, напряму рада утворювати ці підприємства? Чому ми повинні діяти через комунальне?
Ви можете, ви можете.
Ми можемо, але навіщо тоді включати це в статут комунального підприємства?
Бо це повноваження комунального підприємства відповідно до, до, до закону.
До змін статуту. Ну, до закону воно може, але в нас є, в нас є рада місцева, яка може утворювати ті спільні підприємства. Навіщо ще комунальному додавати про утворення цих спільних підприємств? Я не розумію.
Бо це його
В них і так,
Бо це його Четвер, четверта сторіночка.
ще раз пункт, тому що я переглядала.
Ось, ось.
Так. У тому числі з іноземними інвестиціями. Це дуже серйозне питання. Я вважаю, що цими питаннями повинна займатися рада, можливо, навіть утворення якоїсь постійної чи тимчасової комісії. Ну, це такий міжнародний рівень. <clears throat> Доручати це комунальному, в якому вже півгода у нас нема директора на постійній основі, Т В О постійно змінюються директора.
Так це ваша компетенція.
Я розумію, що ми повинні голосувати. Чому ми напряму не можемо?
Про це і зазначено.
Можемо. Ну, а на що це
Дивіться, це наша
Що це виключно...
вносити?
компетенція, тут же написано, дивіться.
Дивіться, тут написано, що це виключно ваша компетенція.
Правильно, на
Тільки
Ні, диві...
що в статут
ваша.
А ні, а тут же прописано, дивіться, ви ж ось тут прописано, що назначає голова, звільняє голова.
додавати?
Тут ось ви зачеркнули і те саме пошти прописали.
Так, ви зараз про інше хочете запитати.
Да. Наша компетенція депутатів. На посаду директора підприємства назначає сільський голова і звільняє сільський голова.
Так, це компетенція. Так.
Так, це його компетенція.
Так.
Угу.
Е, дивіться, значить, це повноваження відповідно до закону е, сільської, сільської ради.
Я вас, я вас, я вас почула.
Воно відображено в статуті в ваших в повноваженнях сільської ради.
Добре. А чому а, це питання не було винесено на регламентну комісію? Це питання юридичне.
А
Можна це питання, я пропоную, додати до розгляду регламентної комісії.
це ваше право, це ваше право розглядати
Я вибачаюсь.
Я вважаю, що наша
питання спільно.
Ви, ви ж юрист, так?
комісія,
Так.
А який термін на ВО можуть виконувати ВО?
Не, законодавством не обмежений строк виконання обов'язків, да.
Не обмежено термін, так? Да? Зрозумів.
ну, на мою думку, це питання повинно бути розглянено на регламентній комісії Медвинської сільської ради. Тому я пропоную його перенести для розгляду.
Це ж не до мене. Це ви, ви, ви можете ухвалювати рішення про розгляд питань спільно з іншими комісіями або передачу певних питань на розгляд.
Да.
Просто це статут комунального підприємства, профільна комісія, тому тут і розглядається.
Профільна комісія – це коли ми передаємо, наприклад, котел, який ми будемо списувати, а юридичні питання до комунальної комісії, ну, мало як, більше вони до регламентної підходять, а це юридичне питання. Ви як юрист тут присутні, правильно?
Так.
Ну, тому я вважаю, це юридичне питання відповідно до всього, що ми маємо. Тому я думаю, що це питання нужно розглядати на регламентній комісії. І
Можливо, і так, тому що як тоді комісія м, голосувати будемо, не будемо.
давайте пропонуємо це питання зняти з порядку денного і а, передати.
З порядку денного на сесію воно ж не зніметься вже, воно все одно буде сьогодні.
Чому ми голосуємо порядок денний на сесії? Ну, це моя думка. Ви як вважаєте за потрібне?
Ну, моя думка така, давайте його виносимо на розгляд на сесію. І все.
Пропонуйте, будемо голосувати.
Да, да.
Це ваша пропозиція.
Моя пропозиція на розгляд на сесію. Це питання.
Голосуйте. Можна я потім внесу ще пропозицію? Ну, давайте голосуємо.
Ну, можна чи ж не можна. Так. Е, Голосуємо за те, щоб е, дане питання було перенесено на розгляд на сесію. Тому хто за? Проти? Утримались.
Я хочу внести пропозицію, е, питання це зняти з розгляду сесії і відправити на доопрацювання з тим, щоб воно було розглянуто на регламентній комісії Медвинської сільської ради і перенести на наступну сесію. Тому що я вважаю, що воно відповідає, профільна комісія тут більше.
М, Да, зрозуміло. Ну, е, Оксана Павловна, ви, ви цілком праві, але воно все одно вже буде розглядатися на сесії, тому що воно должно пройти через сесію, тому що воно включено в порядок денний на сесії, воно все одно ж буде розглядатися.
А ми тільки що з Владиславом по цьому питанню розмовляли на попередній комісії.
А ми його зняти з порядку, ми ж його з порядку денного не можемо зняти вже, так же? Не можемо.
Ну, голова, ви бачили, голова знімає питання одне з розгляду сесії.
Комісія не може зняти. Ну, е, ні, та я не проти, ну мені так кажеться, що з порядку денного воно, воно не зніметься, так же?
Тут у нас є юрист. Владислав, розкажіть, будь ласка. Зверніться до юриста.
Не, не зніметься.
Ви можете, ви, ви можете рекомендувати зняти питання з, з розгляду порядку денного.
Я, да, ми тільки рекомендуємо, я ж, я ж за що я говорю, що воно не зніметься.
Ну,
Ми можемо рекомендувати, ну ми його не маємо права зняти.
маємо.
Ні.
Рекомендую.
Ми тільки рекомендуємо зняти.
Комісія е, рекомендує, а сесія має право, депутати на сесії мають право зняти це питання.
Рекомендує, але не затверджує. То я ж за що? Я ж про те саме, просто ми не зрозуміли друг друга.
Да. Да. Ну да, не допоняли, так. Угу.
Все, тоді м, е, Це питання закрите. Дякую вам, що ви прийшли до нас на комісію. Гарного вам дня. Так. І все. Третє питання. Так, третє питання в нас.
Про, внес... е, про надання дозволу відділу культури та туризму.
Так, зараз, да, про надання дозволу відділу культури та туризму Медвинської ради на м, списання майна комунальної власності Медвинської територіальної громади. А саме у нас доповідач Василенко Микола Андрійович.
Андрій.
Прошу вас, ми вас слухаємо.
Е, В нас е, якби виникла така проблема, що твердопаливний котел, який розташований в приміщенні Щербашинського С Б К за адресою вулиця Пушкіна, один, село Щербашинці, Білоцерківського району, він вийшов з ладу. Е, Це ще було тим отоплювальним сезоном. Е, Подавалося також прохання для розгляду, щоб створити ак- акт обстеження відповідним спеціалістом е, на комунальну, але потім, ну, не надали.
А, я знаю. На розгляд сесії.
Не надали спеціалістам, так як у них не було компетентної людини. Оскільки я вже став Т В О, м, я спробував, ну, знайти рішення, і ми е, тут, скажімо так, був спеціаліст, е, який е, згідно, згідно поданих нам, м, е, нами всіх е, описання проблеми, да, опису проблеми, з- був зроблений висновок. Я можу вам його зачитати, також можу показати.
Ні, ми його читали, якщо комусь це треба, то можна зачитати.
Я думаю, на комісії варто його зачитати, так.
А, так. Можу зачитати.
Ну, зачитайте.
Да.
М, Так, представниками сторін встановлено твердопаливний котел довготривалого горіння м, за адресою Щербашинці Білоцерківського району, виробник компанії «Теплопром». Тип котла Холм Магнум п'ять з ручним керуванням, серійний номер дев'ять дев'ять три дев'ять, е, інвентаризаційний номер сто один е, чотириста нуль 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 чотири, дата виготовлення дві тисячі двадцять другий рік, теплова потужність котла п'ятдесят кіловат. Рекомендований робочий тиск не більше нуль цілих дві десятих м, паскаля. На фінальному виробництві агрегат проходить випробування під тиском дві атмосфери. Параметри надані виробником. Е, власне проблема. На виході з котла на, трубо-, на трубопроводі подачі до п'ятдесят міліметрів змонтовано групу безпеки з запобіжним скидним клапаном, розрахованим на захист котла при підвищенні тиску до трьох бар, три атмосфери. Е, Також на трубопроводі подачі до ду п'ятдесят міліметрів встановлено циркуляційний насос системи опалення з подальшим переходом на трубу, м, тридцять два міліметри, що призвело до зменшення діаметру трубопроводу до двадцяти п'яти міліметрів. Е, При цьому не було передбачено байпасну лінію на випадок обслуговування циркуляційного насоса, а також для захисту котла від перегріву чи при відключенні електроенергії. Ну, власне, тоді і сталося відключення, так як часто було відключення. Е, При зовнішньому огляді видно деформацію зовнішнього корпусу котла і деформацію та розрив зварних з'єднань всередині котла. Е, Ну, я також ось готував фотографії, е, по якимось видно, що стінка, ну, наскільки деформована. А ось тут Е, Це у нас топочний відсік, е, ідуть, ну, е, такі сліди від води. Можливо, тут не зовсім видно, але їх було видно. М, е, Так. Висновки. Твердопаливний котел, котел довготривалого горіння, встановлений в приміщенні Щербашівської С Б К, змонтований з порушенням правил безпечної експлуатації, а саме, запобіжний скидний клапан має бути налаштований на тиск дві атмосфери, а не три. В місці встановлення циркуляційного насосу системи опалення має бути передбачено ще одну байпасну лінію на випадок обслуговування циркуляційного насоса, а також для захисту котла від перегріву при відключенні електроенергії. Е, Наявність зазначених порушень призводить до розриву котла при вимкненні електроенергії. При наявності існуючи- існуючих пошкоджень подальша експлуатація котла неможлива. Потрібна заміна на новий з обов'язковим усуненням е, попередніх виявлених недоліків монтажу.
Е, Я потім скажу, Олександра Павловна, я тут в заключення хочу вас розкажіть, якщо є інформація, яка то що то, або ваші думки по цим питанням.
Так, я хочу сказати, запитати, а хто встановлював цей котел?
Да-да.
М, Зараз не, м- не можу вам точно сказати.
Ну як це не можна? Давайте позвонимо, уточнимо.
Давайте, ні, подожди, давайте я тоді по порядку, я теж так быстро.
М.
Значить, цей, е, встановлював цей котел, оскільки ця фірма встановлювала, що, я наскільки знаю, фірма тут прописана, фірма, фірма. Е, е, Щас не можу так швидко знайти. Ну, дивіться, закуплений цей котел за суму, за суму, за суму закуплений.
А, ш... Та ні, хто встановлював? Там порушення при встановленні.
Щас, ми, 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 ми дійдемо, ми дійдемо, ми дійдемо.
Угу.
Первоначальна стоимость котла сімдесят тисяч сто сорок чотири гривні. Залишкова вартість шістдесят шість тисяч п'ятдесят дві гривні двадцять сім копійок. Ем, закуплені виробник цього котла, вірніше, виробник котла. І хто встановлював котла, незрозуміло, не прописано, да?
М, Виробник Теплопром.
Не прописано фір, виробник фірма, так, Теплопром.
Теплопром. Е, Тип котла Холмол.
І і встановлювала ж вона, ця фірма, так?
Ні, встановлював, наскільки мені відомо, комунальне підприємство наше. Це правда?
Наше комунальне підприємство встановлювало?
М,
Ну, була така інформація, що це наше комунальне, тому я і запитую, хто встановлював котел?
Е, да.
Як ми можемо списати, якщо ми не знаємо, хто в нас такий?
Да, тут немає, тут немає прописано, хто його
Так.
мгм.
встановлював. Точно. Тут просять, типа, його вже списати. Значить, цей котел протопив три дня. Його поставили, я знаю, новим там, новий котел за сімдесят тисяч. Він потопив три дня, потік. Ну, роздуло його там по якійсь причині. Може, там хтось крана забув, не того та не відкрив. Бо котла просто так не дме, хоч там і діаметр буде тончий, його не подме аж ніяк.
Ну так це висновок вам прочитали компанії, яка надає офіційно.
Подуло я за... Да.
Як це не подме, якщо там з нормами встановлено?
Да, вони порушення, що типа по діаметру по простому.
Скажімо так, всі, всі негативні аспекти, які могли зійтися, зійшлися в той день просто, да, і так
Зійшлися. Угу.
Да, три дня.
сталося.
І оце три дня, і тепер просять його демонтувати і списати при залишковій вартості шістдесят шість тисяч. І ще прописали нам, хто нам тут, е, підожди, ви писали. Значить, ви писали, що проведення демонтажу буде проводитись з залученням сторонніх організацій.
Ну так, організація, яка по, по, по правилах його демонтує, ну, скажімо так.
Так? Значить, дивіться. Так ми ж, дивіться, той, що встановлював, мені кажеться, то і демонтувати його потрібно. А скільки нам сторонні організації, е, територіальній громаді наз- нанімати сторонні організації, а сторонні організації у них е, свої розценки.
Угу.
Свої розценки ще й дуже, ви- дуже високі.
Згоден.
Потім, якщо його туди демонтують, непонятно. Друге, е, це заключення все, воно сире, воно просто сире. Воно для цього, щоб потрібно е, зробити комісію, щоб е, комісія виїхала на місце, теж описала котла, в якому він стані, чи можна його починити, чи не можна.
Угу.
І чому сразу стороння організація должно, должна його демонтувати, і непонятно доля тоді якого буде. Тому моя пропозиція закрити це питання взагалі. Комісія, е, це моя така думка.
Дивіться, ми не можемо закрити, ми можемо його е, рекомендувати на сесію, зняти з порядку денного і
Але ж, е,
Да, зняти з порядку денного, да, поки не, бу- не, не буде проведена створена е, комісія і дослідження цієї комісії даного об'єкта, да, даного об'єкта, чи він, е, чи
переглянути, і підготувати на наступну. Комісія по списанню ви маєте на увазі? А у вас була така?
м, у нас,
він цей котел, ну скажімо так, цей котел новий, за нього заплачені великі гроші. І чи можна його відновити, чи не можна його відновити.
От я, наскільки я зрозуміла, ця організація сказала, що його не можна відновити.
ну, його, його, його неможливо. Ну, людина дійсно, вона працює дуже багато, вона і зараз е, по школам в Харкові, по Полтаві, вона по всім цим, які були пошкоджені військові об'єкти, ну, людина дійсно дуже, дуже така з досвідом.
Він не підлягає відновленню.
І він, він говорить, він знає ці котли, говорить, там йде топочна стінка п'ять міліметрів, а де йде далі три міліметри.
Тут питання або списувати, або...
Якщо його вже так подуло, покрутило,
Так він ще, кажуть, гарантії не пройшов, тому що
Тому
ну то це ж...
либо
що було неправильно встановлено. От і це ж в звіті є. Тому нам, нам потрібно знати, хто його встановив. Ми, ми ж не можемо комусь подарувати просто те, що він нам причинив матеріальні збитки громаді, наприклад. Плюс, якщо це було комунальне підприємство встановлювало, знов-таки одне чіпляється за інше. Як ми можемо додавати в статут їх, Вирішення відповідно до законодавства питань про створення підприємств, спільних підприємств, в тому числі з іноземними інвестиціями, якщо вони котла не можуть нормально встановити. Ну це якийсь сюр, розумієте?
Та тут, коротше, кругом порушення.
Тому
Якщо це фірма, котел, а потім, а наше комунальне встановлювало, а в наше комунальне, комунального є е, дозвіл на проведення таких робіт, я думаю, що нема. І спеціалістів там нема.
якщо це спеціалізована компанія, ми до них повинні претензію виставити, в нас є матеріальні збитки.
Да. А тепер ми до кого будемо претензії виставляти? До комунального?
Ну так давайте вияснимо, ми ж не знаємо, хто встановлював.
Ну, можна так, да, створити.
Можна, ми можемо на доопрацювання.
Да.
Да, так, так, звісно.
Ви на, на сесію буде, можна рекомендувати на доопрацювання дане питання.
Звісно, да.
Да, значить так, все, добре. Тоді дане питання виносимо на сесію для розгляду і з пропозицією, да, зняти з порядку денного до тих пір, поки не буде проведено дослідження комісії створеної і, і визначено, хто його встановлював, як, а тепер хто, ну, скажімо так,
Відправити. Із пропозицією його зняти з порядку денного і відправити на доопрацювання. Тому що згідно, з- згідно, дивіться, от там, того, що, ну, позиції голови, що у нас в цьому, е, в цьому місяці не вис-, не вистачило вісімдесят гривень на наші, вісімдесят тисяч гривень на наші потреби. А тут нам треба ще котла куп-, купувати.
правильно. А тут, а тут сімдесят тисяч викинули півроку назад, ну, да.
Ну, то есть нераціональне використання виходить.
Да, тепер буде, буде демонтаж проводиться теж сторонньою організацією, то там теж тисяч двадцять-тридцять треба, щоб демонтаж був проведений.
Ще заплати за це.
Ну, скажімо так, все.
Ну, я, ті- я тільки за, щоб демонтаж відбувся максимально, е,
Да.
А які плани надалі?
скажімо так, економічно.
Як буде опалюватися це приміщення?
А от тепер потрібно думати, чи можливо поставити, м, от Михайло Васильович говорив, можливо, там валеріан, але наскільки там же ж приміщення закрите, то потрібно буде тоді проводити додатково е, якось ще тоді труби.
М.
Є у нас спеціалісти місцеві, які подивляться на нього, і вони сто відсотків скажуть, що можна зробити.
Я, я тільки за.
Ми залучимо місцевого спеціаліста, той скаже вам точно, придатний чи непридатний.
Тоді на... Тоді давайте також рекомендувати на сесію утворення тимчасової комісії про, по тому, як ми вдіємо в цій ситуації.
Мгм.
Да, із залученням місцевого спеціаліста, який може провести дослідження даного
Ну, просто спеціаліст.
Якщо спеціаліст хороший, то будь ласка, я підтримую.
об'єкта котла.
Ну, я довіряю тому, що ви...
Ну да, ми, е, Олександра Сія права, якщо для, на потреби З С У нема коштів там у розмірі вісімдесят тисяч, а котли куплять по сімдесят тисяч і демонтувати їх по тридцять тисяч, у нас є, да, да, то це я вважаю неправильно.
І не шукати, чому причина, ну.
Тому це питання переноситься на розгляд на сесію з пропозицією створити комісію для вивчення даного питання.
Так.
Хто за?
Все.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую вам.
Микола, дякуємо.
Гарного вам дня.
Ну, ну правда.
Тому всі пи- питання порядку денного
Ну, все, все абсолютно адекватно.
Дякую.
розглянуті, тому е, комісія з питань, з питань комунальної власності, комунального житлового господарства, енергозбереження, транспорту, зв'язку та сфери послуг закрита. Всім дякую, гарного дня.
Дякуємо вам.
Дякую.